В цій частині ми будемо розбиратися з Git і GitHub, але на початку хочу нагадати, що вам не обов'язково вивчати Git і GitHub і не обов'язково їх використовувати для того, щоб зберігати саме ваші завдання. Є частини взаємодії з курсом, де бажано використовувати Git в командному рядку, але це частина про оновлення завдань, і технічно ви можете це зробити просто руками, не використовуючи Git. Git і GitHub непроста тема, тут багато всього є. Ми будемо розглядати виключно практичну сторону, тобто як це налаштувати, як з цим працювати базово. Тут багато теорії, багато різних нюансів, які ми не будемо розглядати. Але якщо ви не використовували ніколи Git чи якусь іншу систему контролю версій, то для вас може бути дуже багато інформації, дуже багато нового, і тоді ви можете просто цю тему пропустити. Ну і тепер, власне, що таке Git? Git – це система контролю версій. Git буде дозволяти нам зберігати файли, зміни в файлах, хто робив ці зміни, коли ці зміни були зроблені. GitHub – це централізоване зберігання файлів для нас. Це місце, через яке ви можете синхронізуватись, наприклад, між роботою та домом. Тобто Git – це сама система, яка дозволяє вам зберігати історію, зберігати зміни, а GitHub – це централізоване зберігання вашого проєкту. Git – це одна із систем контролю версій, їх є багато, вони є різних типів, але загальна мета роботи всіх цих систем контролю версій однакова. Ви кажете, що вам треба відстежувати якісь файли і зміни в цих файлах, вони дозволяють вам зберігати ці зміни, вони дозволяють вам зберігати історію, коли зміни були зроблені, ким були зроблені. І окрім того, що ви бачите цю історію і бачите, що саме змінилось і в яких файлах, ви також можете перейти у якийсь момент в історію. Тобто ви можете повернутися назад по історії, наприклад, умовно там, на два місяці, подивитись, як файл виглядав на той момент. На даний момент Git – це найпопулярніша система контролю версій. Вона сучасна, дуже широко використовується, досить зручна, і для неї є як клієнти, з якими ви можете працювати в командному рядку, так і клієнти графічні. Також дуже багато інтеграції з I D E, з редакторами, тобто через те, що це дуже популярна система контролю версій, у вас є дуже багато варіантів, як з нею працювати. Велику роль в популярності Git зіграв також GitHub. GitHub – це хостинг для проєктів Git. І це те місце, де багато-багато проєктів викладають свій код. Тобто, якщо ви знайшли, там, наприклад, в Google десь якийсь проєкт, який написаний на Python, дуже висока ймовірність, що його код буде викладений саме на GitHub. Так, є інші платформи, є GitLab, є ще дуже багато різних платформ, але GitHub все одно на даний момент дуже популярний і найпопулярніший. На GitHub все так зроблено, щоб ви, по-перше, могли просто знайти якийсь проєкт, подивитися код цього проєкту, могли зробити там копію проєкту, могли внести якісь зміни в проєкт і могли поспілкуватися там з розробниками проєкту чи поспілкуватися з людьми, які також користуються цим проєктом.
І тут ми дивимося на конкретний проєкт на GitHub. Це проєкт Scrapli, це S S H Telnet клієнт, який дозволяє вам підключатися до мережевого обладнання і виконувати там на ньому якісь команди. Ви тут бачите умовні вподобайки від людей, які використовують цей проєкт. Тут ви бачите опис проєкту, сайт проєкту, які версії проєкту були і коли останній раз він оновлювався. І, власне, тут ви бачите код проєкту. Тут насправді більше, ніж просто код проєкту, тобто тут є source код проєкту, тут є приклади використання саме цього проєкту, тут є навіть документація, і тут може бути ще багато чого. Майже в будь-якому проєкті ви також можете побачити issues. Це місце, де ви кажете, що в мене така та проблема з проєктом, я пишу такий-то код, і фіча, яка мала б працювати, не працює так, як вона має працювати. І ви описуєте цю ситуацію, і автор вам може допомогти вирішити цю проблему. Також тут часто є discussions, це місце, де ви можете задати просто питання. Тобто у вас, наприклад, може бути не проблема, а ви просто не розумієте, як щось робити, чи питаєте автора, чи буде додаватися якийсь новий функціонал і так далі. Тобто це місце для спілкування. Також дуже часто тут є файл, який називається readme, і тут якийсь є опис, що це за проєкт, для чого він використовується, посилання на документацію, посилання на ще якісь корисні речі. Інколи буває таке, що проєкт достатньо простий і в ньому немає великої документації, і тоді документація може бути в цьому readme документі. Зазвичай ви його бачите завжди тут після коду, тому що ця сторінка автоматично показується GitHub. Тобто GitHub – це місце, де люди викладають код своїх проєктів, де відбувається взаємодія з розробниками цих проєктів, чи принаймні там буде вказано, як саме написати розробникам, якщо це робиться не на GitHub. Для чого GitHub може знадобитися саме вам? По-перше, якщо ви починаєте працювати вже з кодом, вам треба буде зберігати версії, вам треба буде зберігати історію, і вам треба мати можливість скасувати якісь зміни, які ви зробили в вашому проєкті, в вашому коді, навіть якщо це просто завдання. Для всього цього є Git, тобто саме Git відповідає за історію, за зміни, за можливість скасовувати якісь зміни і щось змінювати. Навіщо нам тоді GitHub? Якщо ви працюєте вдома і на роботі, і вам треба синхронізувати зміни, які ви зробили вдома, і отримати останню версію на роботі, вам треба це якось робити. І в Git це робиться через умовний центральний сервер. От для цього ми можемо використовувати GitHub, тому що це щось в інтернеті, це якийсь хостинг, де ви викладаєте код свого проєкту. Код може бути відкритим або може бути приватним. І саме через GitHub ви можете синхронізувати ваш код, наприклад, між роботою та домом. Але GitHub насправді може використовуватись для багато чого ще. Ви можете використовувати його для того, щоб зберігати там нотатки. Ви можете зберігати там код. Ви можете хостити там ваш сайт безкоштовно. Ви можете викладати там якусь документацію до проєкту і так далі. Тобто на GitHub ще багато всього є, з чим можна працювати, що можна використовувати. І, звичайно, якщо ви плануєте використовувати Python, вам треба хоча б трошки орієнтуватися на GitHub, і час від часу ми на нього будемо дивитися.
Тобто, навіть якщо зараз вам не потрібен Git, ви не хочете вивчати Git, GitHub і додавати собі навантаження ще, з часом вони вам в якомусь вигляді все одно знадобляться, скоріше за все. Ви можете використовувати Git і GitHub не тільки для того, щоб зберігати код, але, наприклад, для того, щоб зберігати конфігурації якісь, може там якісь схеми, тобто малюнки якісь зберігати і так далі. Ми будемо говорити з вами тільки про GitHub, але GitHub – це одна з платформ, їх багато, є різні, є також інші сайти, такі як GitLab, але також є інші платформи, які дозволяють вам підняти умовний GitHub у себе локально в компанії. Тобто вам не обов'язково ваш код якийсь віддавати кудись на хостинг, тобто ви можете підняти для себе локально щось подібне до GitHub. Ми це не будемо розглядати, але у вас буде посилання на книгу по Git. І там є також інформація про GitHub, а також є інформація про те, як зробити умовну копію GitHub в себе локально в компанії. Тобто це все можна робити. Наша задача вивчити мінімально Git, мінімально GitHub, для того, щоб ви могли їх використовувати вже, коли будете навчатись на курсі, щоб зберігати там завдання, зберігати якісь там зміни. І для того, щоб після курсу у вас вже був такий мінімальний досвід роботи з Git, мінімальний досвід роботи з GitHub, на основі якого ви далі вже можете вивчати більш повно їх і розбиратися з тим, що ви можете ще зробити.